Яка красота. Ти що, ти що? Десь. Десь як ростуть грибики. Сімейство, ціле сімейство грибиків десь. Є, є. Десь. Отакий тато. Самий попуцатий. Такий десь. Ой. О, що я попробую достати. Тато. Та що ти?
Ти на своєму місці.
На. Такий тато. Такий синуля. І тут у нас заховалася мамуля, подивіться. Отут у нас мамуля заховалася.
А ну покажи.
Десь, ходи, ходи сюди, зараз.
Я зірву.
Зараз. Поки ти не, не зірвеш, бо я ледве відкопую.
Ну, я хочу посмотреть.
Ах ти що? Як це? Десь. Як це?
Посмотреть, ну. Ух ти що. Вау, скільки грибів.
О.
Підняти що, ні?
А.
Підняти чи що?
О. І так, тихо, що ти.
Ой.
Отака мамуля у нас тут. А.
О, це груба мамуля.
Мамуля теж така попуцята.
Груба.
Отака краса.
Ну.
Ти що?
Все.